Привіт! Ми знаходимось у закритому котеджному містечку в елітному селі Козин. І сьогодні покажемо вам дійсно розкішний будинок з дизайнерським ремонтом площею 320 квадратних метрів. Над цим будинком працювали дійсно круті дизайнери, нам дуже сподобалась концепція та якість виконання, тому буде дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях. Почнемо наш огляд. У вітальні облаштована зона відпочинку біля каміну з двома дуже зручними італійськими кріслами. Навколо каміну виконано оздоблення з мармуру та стінових панелей. Далі обідній стіл на 8 персон для затишних сімейних вечорів та величезна ТВ-зона. До речі, телевізори по всьому будинку вже також встановлено. У будинку є друге світло та дві ось такі унікальні величезні люстри. Виглядають дійсно великими. Одразу з вітальні можемо вийти на подвір'я. Площа нашої ділянки складає 10 соток. Тут розміщується зона відпочинку, пергола, мебльована обідня зона. Також сюди виведена вода та каналізація. Далі розміщується зона спа-басейну з підсвіткою та протитечією. Біля басейну є два дерев'яних шезлонги для відпочинку, також вулична підсвітка. Дуже стильний ландшафтний дизайн, актуальні рослини, злакові трави. Все це виглядає дуже круто і буде радувати вас навіть взимку, як зараз. Хочемо вам також трошки ближче показати кухню. Для оздоблення використано натуральний камінь, дуже багато підсвіток і місць для зберігання. Вже встановлено всю необхідну техніку бренду Bosch. Є індукція, духова шафа, вбудована кавомашина, посудомийка і великий холодильник. Далі проходимо у гостьовий санвузол. Тут є душ, інсталяція та умивальник. До речі, вся сантехніка в будинку італійського бренду Fior. Наступна зона технічна. Тут є прохідна гардеробна для зберігання верхнього одягу та взуття, а далі пральня. Встановлено пральну та сушильну машини Міллі, також велику шафу для господарських речей. І найважливіша частина будинку – це котельня. Тут встановлено газову систему опалення Vaillant, а також систему очистки води EcoSoft. Є окремий вихід на двір. По всьому будинку, включаючи і ці приміщення, під керамогранітом облаштовано теплу підлогу. Проходимо далі, і наступне приміщення – це кабінет. Дуже затишне, стильне місце, що налаштовує на продуктивну роботу та творчі процеси. Тут вас точно відвідають геніальні ідеї. І остання точка нашого огляду на першому поверсі – це гараж. Тепле і просторе приміщення, де з легкістю припаркуються два великих автомобілі. Також є місце для облаштування систем зберігання і додаткове приміщення зі стабілізаторами напруги. У будинку продумана система безпеки, сигналізація, пультова охорона, відеонагляд та пропускна система в'їзду на територію забезпечать вам спокій протягом всього часу. Здається, в цьому будинку просто ідеальне планування, де вмістилось абсолютно все необхідне. Але якщо у вас є ідеї, як його удосконалити, обов'язково напишіть нам про це у коментарях.
А ми проходимо на другий поверх і оглянемо спальні кімнати. В цьому будинку їх аж три, і кожна має окремий гардероб та санвузол. Це дуже зручно і забезпечує повну приватність і комфорт для кожного гостя та власників. По всьому поверху, окрім санвузлів, підлога виконана з натурального дубового паркету. Стіни оздоблені декоративною штукатуркою. Встановлено дуже високі двері висотою 3 метри, а висота стелі складає майже 4 метри. Всі ці деталі створюють атмосферу розкоші та монументальності в цьому будинку. Всі спальні кімнати повністю укомплектовані, є все необхідне для заселення. У кожній кімнаті встановлено дизайнерське освітлення та італійські меблі. Ця спальня оздоблена у спокійних зелених тонах, тому може стати дитячою кімнатою. В санвузлі встановлено ванну, також вже є телевізор та, звісно, робоче місце. В невеликій гардеробній достатньо місця для одягу, взуття та іграшок. Через коридор ми нарешті потрапляємо у майстер-блок та найрозкішнішу спальню. Це, звісно, господарська спальня величезної площі. Тут знов дуже гарне освітлення, велике ліжко, багато денного світла за рахунок великих вікон. Звичайно, в господарській спальні вже величезний гардероб, дуже гарне тоноване скло на фасадах та підсвітка кожної секції. Виглядає дуже круто, особливо коли там буде наповнення у вигляді ваших прикрас та аксесуарів. Ну і, звісно, санвузол також найбільший і найгарніший у будинку. Тут є і ванна, і душ, і великий простір для відпочинку. Функціональні зони розділені прозорим склом. Це дозволяє зберегти відчуття простору і площі. На цьому ми завершимо наш огляд та дуже чекаємо на вашу думку. Будемо вдячні за лайк та підписку на наш канал. А якщо вам сподобався будинок, запрошуємо на перегляд. До зустрічі!